Всім привіт, мене звати Галов, і сьогодні я хотів би показати, як будувати ось таку динамітну пушку. Зараз я покажу, як вона працює. Ось клацаємо на цю кнопку. Цей динаміт підривається і відштовхує ось цей. Ось так вона працює. Що нам потрібно для її будівництва? Один динаміт, декілька блоків, Redstone, факел з Redstone, червоний повторювач, кнопка, кам'яна плита і відро з водою. Будуємо ось таку конструкцію довжиною в 9 блоків. Ось так, добре. Ставимо воду і полублок. Ось сюди ми ставимо блок і на нього кнопку. Збоку ставимо факел з Redstone. Потім повторювачі на максимальний термін. Тут ще один блок і факел. Тепер ось тут ми проводимо Redstone. Не забуваємо його доводити до кінця, бо буде бабах. Ставимо сюди динаміт. І ось сюди динаміт. Провіряємо. Повинно спрацювати. Уй, він полетів. Ось так працює ця динамітна пушка. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую за перегляд цього відео. Бувай!